Шановний пане Голово, шановні народні депутати нашої міцної України, шановні урядовці, шановні гості, шановні присутні, шановні українські воїни, український народе. Давайте сьогодні поговоримо про Україну, про те, як ми всі змінились за ці десять місяців. І про те, як ми змінили весь світ. Про нашу силу. Увесь цей час ми були єдиними. Так само, як зараз в цій залі, коли усі відповіли героям слава. Слава Україні! Завдяки нашій єдності ми досягли з вами того, у що майже ніхто у світі, у всьому світі не вірив. Майже ніхто, окрім нас. Україна стала одним із глобальних лідерів. Наші національні кольори – це міжнародний символ сьогодні сміливості і незламності всього світу. В будь-якій країні, на будь-якому континенті, коли бачать синьо-жовтий, знають, що це про свободу, про народ, який не здався, який вистояв, який об'єднав світ і який переможе. Завдяки Україні світ повірив, що цінності дають силу. Повірив услід за нашою боротьбою. Світ впевнився, що тиранія програє услід за нашою вірою. Світ побачив, що свобода може стати переможцем услід за нашими здобутками на полі бою і всім нашим військовим.
Обов'язково стане. Україна обов'язково переможе. За десять місяців цього року ми допомогли всім. Ми допомогли Заходу віднайти себе знову, повернутися на глобальну арену і відчути, наскільки Захід переважає. Ніхто на Заході вже не боїться і ніколи не буде боятися Росію. Ми допомогли Євросоюзу набути справжньої суб'єктності, допомогли Європі відчути себе не кількома чемпіонатами з командами різного рівня, а однією сильною командою, яка разом з усім вільним світом бореться за цю важливу перемогу. Саме Україна об'єднала Європейський Союз. Виявилося, що це можливо. І тепер Європа захищає себе. Європа долає кризи, і це попри колосальні ресурси, кинуті Росією на те, щоб зламати наш континент. Все, що Росія намагалась робити проти Європи, не спрацювало. Не спрацювало. Кожен російський крок став помилкою. Наші кроки спрацювали. І вперше в історії Євросоюз допомагає оборонятися від такої масштабної агресії. Вперше низка країн Є С змінила своє законодавство і свої політичні правила і тепер надають збройну підтримку нашій державі. Вперше в історії деякі країни Європи переглянули поняття нейтралітету і протистоять агресії разом з нами, разом з Україною. Ми допомогли Європі і більшості країн світу відчути, що бути нейтральними зараз – це бути, вибачте, аморальними. сто сорок три держави проголосували за резолюцію Генасамблеї ООН на підтримку територіальної цілісності України і повної реалізації статуту ООН. Це дійсно показовий приклад, це найбільше за десять місяців і вісім років. І я дякую усім, хто працював на цей результат безпрецедентно активно. Я вас вітаю. Це велика перемога.
За цей час після двадцять четвертого лютого а лише у мене було вісімсот п'ятдесят міжнародних заходів. І так працював увесь наш дипломатичний корпус. Я хочу зараз подякувати усім, хто працював саме так, так потужно, усім нашим дипломатам, усім нашим урядовцям, звичайно, тим народним депутатам України, хто допомагав Ем Зе Ес і Офісу будувати проукраїнську коаліцію в світі. Я дякую вам.